Добрий день, любі другокласники та й шановні батьки. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі. Сьогодні ми з вами повторимо про наші задачі, те, що ми з вами вивчили. Я впевнена, ви вже переглянули матеріал теоретичний, тепер залишилося закріпити його практично. Отже, задача у нас складається з умови, запитання, відповідь. Якщо ми розв'язуємо, ми складаємо коротку умову, так, ми а, створюємо схему або малюємо так. Далі роздивляємося, нас створюємо план виконання, розв'язуємо задачі і не забуваємо записати відповідь. Обернена задача – це коли ми повертаємо число якесь і прибираємо інше. Прослухайте першу задачку. У Надійки дев'ять карамельок, а шоколадних цукерок на чотири менше. Скільки у дівчинки шоколадних цукерок? Так, що було у Надійки? Карамельки і шоколадні. Скільки було карамельок? дев'ять. А шоколадних на чотири менше. Отже, як, якщо менше, це додавання чи віднімання? Віднімання. Отже, поставили, будь ласка, першу дію і записали дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. І в дужках ми поставили яку літеру? Ц. Цукерок. Чудово. шістнадцяте завдання. Нам потрібно знайти значення виразів та записати результати. До трьох додати два буде п'ять. Від восьми відняти шість буде два. Від дев'яти відняти сім буде два. шість плюс чотири – десять. п'ять додати п'ять – десять. сім відняти три – чотири. десять відняти дев'ять – один. два додати вісім – десять. Так, наступне завдання. Нам потрібно порівняти числа і записати, наскільки одне більше або менше іншого. От, наприклад, вісім і десять. Що більше? десять. Наскільки? Щоб дізнатися, наскільки, потрібно від більшого відняти менше. десять відняти вісім буде два. Отже, на два більше. сорок п'ять і сорок що більше? сорок п'ять. сорок п'ять відняти сорок буде п'ять. Отже, на п'ять більше. чотири, дев'ять ще більше. дев'ять. Наскільки? дев'ять відняти чотири буде п'ять.
три і дев'ять, що більше? дев'ять. дев'ять відняти три буде шість. тридцять вісім і вісім, що більше? тридцять вісім. тридцять вісім відняти вісім буде тридцять. шість і десять більше десять. десять відняти шість буде чотири. Так, і повністю завдання у нас виглядає ось так. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!